Ну що, ви готові? Джил, дивись, там Ненсі. Привіт-привіт. Джил, ти перша натискаєш на будь-яку кнопку. На будь-яку? Ну добре, обираю зелену. О, вітаю! Джил, вперше тобі дуже пощастило. Тобі дістається ціла купа попкорну. Точніше, кукурудзяних зерен. Ну, а може, ти сама зможеш приготувати з них попкорн? А відро – це вишенька на торті. Лови! Джил, а тобі відро навіть дуже личить. Фух, вибралася. І що це було? Звичайні зерна? Може, вони хоча б смачні? Ай, ні, дуже жорсткі. Мабуть, тепер моя черга натискати на кнопку. Нехай це буде ось ця, червона. Ой-ой, Тед, мені тебе шкода. Тобі дістався такий же червоний, як ця кнопка, перець. Відкривай рота, на тебе чекає дуже гостренький обід. Ой, а чому так гаряче? Смачного! Локшину я, звичайно, люблю, але потрібно виколупати з неї всі перці. Ой, здається, один потрапив мені прямо в рот. Зараз щось буде. Це і справді було дуже гостро. А ще й дуже палко. Ти пропалив моє відро. Джил, твоя голова, волосся горять. Волосся? А-а-а! Головне загасити, головне загасити. Фух, ось так пощастило. Ого! Мої кукурудзяні зерна перетворилися на нормальний попкорн. Та це просто подвійна вдача. Тепер я можу спокійно ними насолоджуватися. Виявляється, здорово, що Теду дісталася гостра локшина. Терміново! Мені треба чимось заїсти цю гидоту. Так, так. Тед, я тебе вітаю. Ти зможеш не заїсти, а запити смак перців. На тебе чекає найсмачніший молочний коктейль із шоколадки Марс. Відкривай рота. Ой, щось прохолодне. Як же добре. І смачно. Ось тепер я сама щаслива людина на світі. Як заново народився. Джил, тисни на кнопку. Так, на цей раз я обираю жовту. Вона схожа на сонечко, а це означає, що там не може бути нічого поганого. Ось це везіння. Джил, тебе чекає смачний пончик. Лови. Ось це так. Який великий пончик. А головне, його так зручно їсти. Надів на шию і насолоджуйся. Я теж хочу ще смаколиків. Може, якщо натиснути багато кнопок, то й смакоти буде більше. Подивимось.
Ось це так. Який цікавий набір. Та я зможу приготувати торт прямо в коробці з Тедом. Почати потрібно, звісно ж, з тіста. Ну що, погнали? Ой-ой, сире тісто я їсти точно не хочу. Ну, досить тобі, не хвилюйся, це ще не все. Це просто огидно. Ну ось тобі точно сподобається. Дивись, яка велика баночка нутели. І вона вся твоя. Ось так. Але й це ще не все. Ось це зовсім інша справа. Смакота. Увага, кольорова посипка. Без неї тортик буде не таким гарним. Раджу заплющити очі. Готово. Ну як тобі, Тед? Розповідай. Взагалі-то прикольно. Ніколи б не подумав, що буду радіти тому, як мене обливають. А, знову моя черга. Ну і добре. Мабуть, цього разу я оберу гламурну рожеву кнопку. О, Джил, на жаль, за цією гламурною кнопочкою ховається клей. Хоча треба сказати, що він доволі гламурний. Там і стрази, і інші блискучки. Загалом, сподіваюся, ти будеш задоволена. Це що, клей? Який жах! Я ж вся буду липка. Ну ти там як? І як мені його позбутися? Клей? Гидота яка! Ну ось, руки прилипли. Ой, це що, мої брови? О, ні, без брів я схожа на привида. Мені треба терміново повернути їх на місце. Не виходить. Що ж робити? Ось це умора. Ну ж бо давайте. О, здається, вийшло. Ура! Тепер я така красива, як і була раніше. Тед, а чого ти смієшся? Тепер твоя черга натискати на кнопку. Та запросто. У мене гарне передчуття.
Yes.
Я обираю ось цю блакитну. Передчуття тебе не підвело. На тебе чекає стиглий кавун. Тільки каску одягни, бо він важкий.
What?
Що? Ой, як боляче. Хоча заради кавуна можна і потерпіти. Нарешті я зможу спокійно насолодитися смакотою. І ніхто мене не буде нічим поливати. І є куди шкірки викинути. Гей, обережніше, тут же я стою. Ай, що це за дощ із кавунової шкірки? Гидота яка. Джил, на тебе ще чекає залп із кісточок. Тримай. О, ні, лягай.
Ура! Увернулася. Ти що наробив? Ні, це не я, це не я. О, Джил, зараз буде весело. Стережись. На тебе чекає кілька балончиків серпантину. Ой, що це? Та досить, я вже нічого не бачу. Не кричи, Джил, балончики вже порожні. Тед, твоя черга. Сподіваюся, і цього разу мені пощастить. Ну, подивимось. Так, Тед, сьогодні і справді твій день. На цей раз до тебе вирушає ціла коробка із жуйок Love Is. Уяви, скільки прогнозів на тебе чекає. Загалом лови. Ай, боляче. Виявляється, отримувати жуйками по голові – це неприємно. Але як же круто, що їх так багато. Зможу надути купу величезних бульбашок. Здорово в мене виходить, так? Але це ще не все. Ой, здається, я переборщив. Тепер, як і Джил, мені треба знімати цю липучку з обличчя. Тед, ми ще не закінчили. Відкривай рота. На тебе чекає ціла каністра жувального порошку. Сподіваюся, ти радий. Насолоджуйся. Ой, кожен раз як в перший. Не можу ніяк звикнути, що зверху на мене щось сипеться. Ой, як смачно! А може, з цього порошку вийде зробити бульбашку набагато більше? Перевіримо. Нічого собі! Я таких величезних бульбашок ніколи не бачила. Ага, так і хочеться його луснути. Ну і навіщо ти це зробила? Я ж міг побити рекорд, а взагалі гаразд. Я все ще можу насолодитися залишками. Ну що, Джил, твоя черга, натискай.
Yes.
Так, я ще жодного разу не натискала на помаранчеву кнопку. Ти знаєш, і правильно робила, тому що за нею ховається ціла купа слизьких равликів. І всі вони ось-ось опиняться на тобі. Лови. Ой, взагалі-то боляче. Що це? Готово. У мене явно щось на голові. Ой, мерзота яка. А я чекала смаколиків. Ну що, знову я? Гаразд, подивимося, що ховається за жовтою кнопкою. А за нею ховається земля. Вона зовсім не смачна, але зате мені буде дуже весело сипати її на тебе. Ай, гидота! Зупиніть це. Вона мені в рот і в носа потрапила. Це тобі за твій пранк.
Я весь брудний. Мені треба помитися. Ну, пробач, помитися не вийде. Я незадоволений результатом і готовий натиснути на наступну. І не дарма. Вітаю те, ти знайшов кнопку з виходом. Ура! Я переміг! Воля! Усім пока! Зачекай, а як же я? Я більше не хочу грати. Віддай мені мої окуляри, я ж нічого не бачу. Я хочу пончик. Зробите такий? Подивимося, окей. Я готова. Ой, із задоволенням приготую цей пончик для тебе. Спочатку я налью тісто у цей пончик-мейкер, адже ця штука так називається. Заповню усі ячейки і закрию. Залишилось зачекати. А я приготую яскраві райдужні пончики, тому що звичайні це так нудно. Мої будуть самі веселі, самі смачні і самі гарні. Я обов'язково отримаю перемогу в цьому челенджі. Закриваємо і чекаємо. Яка ти молодець! У тебе все вийде. Венздей, а ти що? Звичайно, мої чорні пончики будуть самими гарними і смачними. Але чогось не вистачає. А, звісно ж, смачного соусу. Річ, допоможи. Який жах! Я боюсь цю руку, приберіть це звідси. Дякую, Річ. Тепер мені є куди налити полуничний соус. А тепер скористаюся цим. Так зручніше прикрашати пончики. Те, що треба. Кров, який жах! Взагалі-то це лише полуничний соус. Ой, ну прям полегшало. Це було кумедно. Тепер я прикрасю свої пончики соусом і самою смачною глазур'ю. Ось це я розумію шедевр. Ну, не знаю, якісь вони страшні. А ось мої чудові пончики вже готові. Я їх розкладу та посиплю цукровою пудрою. Класичний рецепт. Так, це те, що треба. Дивіться. Нічого особливого. Клас, бабуля! А тепер подивимось на мої райдужні пончики. Це просто диво. Ти справжній кухар. А тепер я хочу посипати їх посипанням. Ой, не відкривається. Яка та туга кришка. Нічого собі. Упс, трохи не розрахувала силу. Ну нічого, посиплю їх так. Мої пончики готові. Пригощайся, Джил. Смачного. Ой, які вони апетитні. А цей пончик дуже цікавий і кумедний. Спробую.
Ой, він смачний. Мені подобається. Що там далі? Цей пончик якийсь звичайний, але спробую. Зрештою, нічого, але я очікувала більше. О, які гарні! Вони навіть пахнуть веселкою. Сподіваюся, вони смачні. О, так, вони просто чарівні. Всі пончики виявилися непоганими. Але перемагають ось ці. І я перемогла. Клас! А як вони відкриваються? На цей раз приготуйте мені пасту. У мене якраз вода закипіла, так що я швидко приготую саму смачну пасту для моєї онуки. Моя вода також, мабуть, закипіла. Але треба в цьому переконатися. Річ сюди. Зараз ти допоможеш мені дізнатися, чи закипіла вода. О, дякую. Бачу, що закипіла. Каже, що можна класти пасту? Добре. Відчуваю, що перемога в цьому раунді буде за мною. А ти чого сидиш? А я, мабуть, приготую пасту сама. Візьму борошно. Ой, апчхі. Ой, я вся в борошні, але нічого страшного, це навіть весело. Так ось, я викладу борошно на дошку і зроблю саму справжню домашню пасту. Додам яйце, сіль і як слід все замішаю. Це, звичайно, нелегко, але я впевнена, що моя паста буде сама краща. Наріжу тісто на шматочки і, звичайно, додам фарби. Ось так. Моя паста буде всіх кольорів веселки. Тепер візьму шматочок і сформую ось таку ковбаску. Зроблю це з рештою інших кольорів. Тепер наріжу їх на маленькі квадратики і дам їм форму за допомогою терки. Таким чином кожний шматочок вийшов різнокольоровим. Залишилось тільки зварити. Яка ж ти винахідлива? Так, а моя паста вже зовсім готова. Обережно викладу її на тарілку і додам кетчуп. Ой, де ж він? Я нічого не бачу. Окуляри зовсім спітніли. Так, це кетчуп чи не кетчуп? Видавлю побільше. Бабуся, для початку потрібно відкрити. Тримай. Ой. Мені здається, я сплутала сторони. Я вся забруднилася. Упс, але це весело.
В інший раз буду акуратнішою. І не треба наді мною сміятися. Так ось, додам кетчуп, і паста готова. Моя паста зварилася. Викладу її на тарілку. Чогось тут не вистачає. Річ, до мене. Ти знаєш, що мені потрібно, принеси. Молодець. Так, чорнило каракатиці. Вони фарбують мою пасту в самий гарний колір. Звичайно ж, в чорний. Отак. Виходить стильно і витончено. Тепер мені знадобиться кетчуп. Полью зверху та побільше. Виходить гарно, але з очима буде ще краще. Венздей, ну навіщо завжди так лякати? А в тебе що? А в мене вийшла ось така райдужна паста. Відразу хочеться її з'їсти. Смачного! Ура, ура! Ой, а це що за дивна страва? Мені треба це спробувати, але, чесно кажучи, не хочеться. Фу, це огидно. Бррр. А цю пасту я хочу. Так, це смачненько. Ого, а це що за краса? Не терпиться спробувати. О, це не тільки гарно, але ще й смачно. Це переможець. Ура! Я перемогла! Yes! Протру я окуляри. На цей раз я хочу напій. Смачний, смачний. Річ, ти готовий? Добре. Буде зроблено. Ой, мало не впала. Що там? Напій? Добре, онучечка. А можна почну я? Дякую. Отже, я візьму красиві, але кисленькі цукерки. Для початку позбавлюся упаковки. А тепер ця яскрава цукерка відправляється у формочку. І всі інші також. В мене вийде різнокольорове диво. Як, вже скінчилися? Ну, гаразд. Отже, саме час поставлю їх у духовку. Готово. А ось тепер настав час остудити мою страву. Зараз я витягну з форми цю красу. Чудово, мені подобається. Ось такі кислі та їстівні скляночки в мене вийшли. Тепер я візьму M&M's і розберу їх за кольорами. Так буде набагато гарніше. Бабуся, дивись, як вмію. Ам? Ну ніяких манер. Продовжуємо. Покладу M&M's у склянки, а зверху залью спрайтом. З вершками буде ще гарніше і смачніше.
Прикрашу все це посипкою. І останній штрих додам маленькі трубочки. Це щось неймовірне. А я зроблю своїй онучці дуже корисний коктейль із селери. Покладу одразу цілий, думаю, у мене вийде. Фу, яка гидота. Думаю, Джил це не оцінить. Ну ось, мій корисний коктейль для онуки готовий. І гарний, і містить уйму вітамінів. Зверху прикрашу гілочкою селери та додам трубочку. Здорово, чи не так? Ні. Річ, склянку. Візьму відповідну склянку і, звичайно, обмажу її полуничним сиропом. Що можна сюди налити? Мабуть, це буде спрайт. В нього я додам барвник і як слід розмішаю все це стильною трубочкою. Річ, допомагай.
Okay.
Ой, як ти мене налякала. Венздей, прибери його. Річ, поспішай. Дякую. Тримай кулачок. Вершки чудово підійдуть. Вони дуже схожі на мізки, але для кращого ефекту я поливаю їх червоним сиропом. А зверху покладу око і павучка. Ось це краса. Ідеально. Ми готові, Джил. Які гарні. Почну з цього. Навіть дуже непоганий, я б сказала, смачно. А це що, селера? Ні, я це навіть пробувати не буду. О, а ось це щось цікаве. Дуже смачно. І склянка їстівна. Ой, він такий кислий, але напій смачний. Переможець обраний. Ура! Я знову перемогла! Я така рада! Що буде цього разу? Тепер я хочу салат. Ось такий, з грінками. Добре. Буде зроблено. Ага, зрозуміла, зроблю. Я візьму листя салату і обов'язково порву їх. Ось так. Ой, Венздей, дякую, звісно, але ніж краще не чіпай. Так ось, продовжу рвати ці чудові зелені листочки. Ну ось, готово. Тепер мені потрібна запашна курочка. Наріжу її на тонкі шматочки.
Тепер акуратно розкладу. А далі поріжу помідори чері. Ще в салат Цезар обов'язково потрібно додати сухарики. Ну а зверху обов'язково натерти сир. Чудово! Я готова. А ти? А в мене все у самому розпалі. Я використаю ось такі веселі формочки. Виріжу фігурки з огірка, редиски та перчика. Здається, вийшло дуже мило. Тепер візьму паличку і зроблю справжнє канапе. У мене буде салатний шашличок. Краса. А ну так, Венздей, тобі таке не подобається. Які класні. Ну а тепер я додам зелень, і у мене вийде чудовий салатний букет. А який аромат! Молодець! Не розумію ваш захват. О, червоний перчик. Це якраз підійде. Розріжу його навпіл, приберу насіння, а замість них покладу салат. Огірок я очищу і наріжу слайсами. Дуже схоже на язик, правда? З маслин я зроблю очі, і у мене вийде ось така мордочка. Воно нас з'їсть. Можливо, гарно покладу салатик монстриків на тарілку. Смачного! Як багато їжі! Ого, які палички! Цікавий салат. Щиро кажучи, не дуже смачно. Який мені ще спробувати? А що за мордочки? Що це за чорна штука? А, це ж маслини. Огидно на смак, жахливо. О, а це схоже на те, що я хотіла. Смакота. Ось переможець. Ой, я перемогла. Я класний кухар.